Міла. Ну, поки ручку. Ось погляньте, у мене сніжинки. Бачите, скільки багато сніжинок. І хто за цими сніжинками заховався? Ану, Міла, допоможи мені. Ану, відкрий цю сніжинку, подивимось. Ой, погляньте, що тут за сніжинкою. Ану, подожди, подожди. Подивіться, що тут виглядає? Шапочка, рукавичка і ніжки виглядають. Хто ж це такий нам сховався за сніжинкою? Ану, погляньмо, Міла, відкривай сніжинку. Хто це, малята? Сніговичок, да? Далі. А ось за цією сніжинкою хто заховався? Погляньте. Тут подивіться. Чекай, Міла. Подивіться, тут голівка виглядає і крилечко виглядає. Хто ж тут заховався? Ану, Міла, бери сніжинку. Бери. Подивимося. Хто це заховався за сніжинкою? Синичка заховалася. Ой, яка гарна синичка. А хто ж за цією сніжинкою заховався? Почекай. Тут дивіться, чубчик виглядає червоненький і знову крилечко виглядає. Хто це таке? Ви не догадаєтесь? Ану, Міла, прибирай, глянемо. Хто це заховався? Снігурик, подивіться, який гарний снігурик заховався. А ось у нас іще одна сніжинка, погляньте. Дивіться, лапки які, вушка які виглядають. Хто це такий? Здогадалися? Правильно, малята, здогадалися. Хто це? Зайчик, зайчик. Ось бачите, ми знайшли, хто заховався за сніжинками. Хто? Зайчик заховався, сніговичок заховався, синичка і снігурик.